Новинка — дорожня валіза, яка виконана з щільного водонепроникного матеріалу, з якісною фурнітурою та полегшеним корпусом. Валіза має розширення, її можна зробити трошки більше. Дві ручки, одна зверху, друга збоку, для перенесення, що фіксуються заклепками. Чотири колеса на амортизаторах, що забезпечують надійне та безпечне перевезення багажу і рухаються на триста шістдесят градусів. Збоку кодовий замок, одне основне відділення та велике відділення на блискавці. Попереду на фронтовій частині три відділення на блискавці, додатковий захист корпуса та колес забезпечують, захищають валізу від механічних пошкоджень. Валіза є в трьох розмірах: в маленькому, в середньому та у великому. Габарити та ціни будуть вказані нижче під відео.